Вітаю на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні на язиці, буквальному і в переносному змісті цього слова, приготую дві страви. Це зубку на відварі з язика і саме тушкований язичок з грибами. У мене є два язичка, вони є невеликі. Чоловік купив, спитала, які це язики. Він сказав, язик та язик. Я думаю, що це свині язики, тому що вони є невеликі, в середньому по 400 грам. Відварюю їх перший раз в воді, після закипання ще 5 хвилин, після чого воду зливаю, відвар перший, і їх гарно промиваю, як бачите. Знову заливаю водою і ставлю тепер готувати до повної готовності. Всього я готувала язик близько 3,5 годин. Але коли минуло приблизно 2 години часу, я попробувала, що мій язик вже майже готовий, туди додала одну моркву вагою приблизно 80 грам і одну цілу цибулинку, а також 3-4 горошинки духмяного перцю і цибулинку. Тим часом я вже готую для зубки картоплі приблизно 300 грам подрібнюю, і також я буду варити горохову зубку, так як ми її любимо, і вона гарно буде смакувати на такому відварі з язика, і розминаю брикет. Язик виймаю і зразу заливаю його проточною холодною водою, для того, щоб гарно з нього знялася шкірка. Ось так приблизно воду я спочатку випускаю, щоб вона була холодна, і ставлю язик. В цей час вже утворений розсіл, він є не дуже світлий, тому я варю ще горохову зубку, що для неї це не важливо. Даю картоплю, також ще додаю трошки відвару, у мене окремо були трошки відварених грибочків, тому що є мало в мене водички вже, на мій погляд. І також додаю розмішаний, розім'ятий в холодній воді брикет. Зразу виливаю його, як даю картоплю, зразу виливаю цей горох. Горох є досить твердий в цьому брикеті, тому я його буду ще досить довше проварювати. Розмішую Також я морквочку і цибульку виняла, яку я додавала до язика. Цибульку я викинула, а морквочку я подрібнила і додаю також до зубки. А саме для тушкованого язика нашого нам буде потрібна цибулька, приблизно 150 грамів подрібнила, і смажу її до золотистого кольору на олійці. Олійки 2-3 столових ложки, 300 грам грибочків подрібнюю. Ще нам буде потрібне вершкове масло. Язик в мене побув в холодній воді і дуже гарно з нього тепер знімається шкірка. Як бачите, сама відходить. Я це роблю одною рукою, але це навіть вдається мені достатньо легко. Після цього, як я вже бачу, що цибулька в мене гарно зазолотилася, додаю грибочки. Грибочки в мене є сирі печерички, не відварені. Якщо хтось переживає за те, щоб грибочки гарно приготувалися, може відварити. Мені здається, що грибочки, якщо даєш сирі, вони дають більше ось такого особливого грибного смаку. Залишаю з цибулькою грибочки тушкуватися приблизно на 15 хвилин. Зубка паралельно в мене готується. Язик вже обчищений, нарізаю слайсами по пів сантиметра і потім смужками приблизно поздовгастими на всю ширину, верніше, моїх слайсів. І додаю вже до протушкованих грибочків з цибулькою. Все перемішую і додаю ще 50 грам вершкового масла, щоб наш язичок був такий на смак бархатистий. І трошечки додаю також відвару. Все, звичайно, перемішую. Ось масло я додала. І залишаю тушкуватися так приблизно ще так само на 15-20 хвилин. В цей час готую заправку. Менше столової ложки муки розмішую сметанки приблизно 100 грам і також додаю решта бульйончику, якого в мене я відлила при приготуванні язичка. Розмішую все і додаю до язика. Кому не подобається підливки багато, може просто додати сметанку зразу до язика. Розмішати її просто з водичкою, а якщо домашня, то просто зразу додати на пательню до язика. І тушкуємо тепер все разом. Коли додали сметанки, ще трошки я досолюю, доперчую Чорним перчиком, сванським солем, сіллю заправляю. Довожу все до смаку. Перемішую все гарно і ставлю ще приготуватися на 5 хвилинок. І от яка вже ми бачимо, як воно вже гарно все збирається до кубки, яка в нас гарно утворюється і підливка, і язичок. Тушкуємо. Тушкуємо. Ось таку ми гарно отримуємо тушкований язичок з грибочками. Накриваю пательню ще покришкою і виключаю. І даю настоятися, скільки буде потрібно. Можна вживати язичок з любими гарнірами, а можна також як самостійну страву. І отже, на язиці ми отримали горохову зубку. Сухарики в мене я купила, куповані, ліньки мені було готувати. І також тушкований, м'ягусінький, смачний язичок з грибочками, який стане окрасою як звичайного буденного, так і святкового столу. Дякую вам за вподобайки, а також за підписку на канал.